Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Українська народна казка Кривенька качечка». Давайте з вами розпочнемо зі скоромовки. Качечка кряче, каченят не бачить. Кличе качечка курчат, чи не бачили качат. Так, та чистомовочка. Я скажу вам неспроста. Та-та-та, та-та-та. Не п'ятнадцять раз, не сто. То-то-то, то-то-то. Вірте в істину просту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Якщо добре будеш ти, ти-ти-ти, ти-ти-ти, то добро скрізь проросте, те-те-те, те-те-те. Ось поради вам прості, ті-ті-ті, ті-ті-ті. Яку букву ми з вами тут повторювали, на якої тренувалися? Над буквою Т. Відгадайте, про кого це йде мова? Водоплавний, свійський дикий птах, цінний своїм м'ясом, яйцями і пір'ями. Це в нас качка. Подивіться, будь ласка, чи знайомі вам ілюстрації? Чи о, дивилися, може, мультфільм? Чи читали цю книжечку? Так. І перед тим, як ми з вами почнемо вивчати твір, будь ласка, які у нас такі цікаві слова? Це починок. Це пряжа, яка намотана на веретенце. Веретенце бачимо з вами. Це ручне знаряддя для прядіння. Тонка паличка, бачимо, з видовженими загостреними кінцями і потовщенням усередині. Далі кужілочка або кужіль – частинка прядки у вигляді кілка, на якому намотується пряжа. Прясти, тобто виготовляти нитку вручну. Коромисло – це вигнута дерев'яна палиця, на якій носили відра з водою. І комора – це приміщення для зберігання різних хатніх речей або окрема будівля для зберігання збіжжя. Так, будь ласка, розгорнули свої книжечки, наші ці літературне джерельце на сторінці двадцять дев'ятій. Так, отже, будь ласка, або зупиняйте і прочитуйте самостійно, або прослуховуйте, а потім прочитайте в книжечку. Так, були собі дід та баба, та не було в них дітей. Ось вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: ходімо, бабо, в ліс по грибки. От і пішли.
По грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От баба каже дідові: дивись, діду, яка гарненька качечка. А дід каже: візьмемо її додому, нехай вона в нас живе. Стали її брати, коли дивля... Стали її брати, коли дивляться, аж в неї ніжка переломана. Вони взяли тихенько, принесли додому, зробили гніздечко, обложили її пір'ячком і посадили туди качечку. А саме знову пішли по грибки. Так, або самостійно, або з книжечки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це, хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти і баба по грибки. Приходять додому, а в них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів, чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла, та кажуть, гарно, тільки трішки кривенько. А діти баба думали, думали, хто ж це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: знають що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж з їхньої хати виходить дівчинка з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою. Так, пішла вона до криниці, а, а дід з бабою тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й вкинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчинка з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач. Будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину. А дівчинка і каже: я до віку б жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Зробіть мене, діду, кужілочку та веретенцем і піду від вас. От дід тоді зробив їй кужілочку веретенця, вона взяла сіла на дворі пряде. Коли ж летять каченяток табунок, побачили її, співають: Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці натисана стовпці. А дівчина їм відказує: не плачу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви мене покинули, полинули і мене покинули. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. От вони скинули їй по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці натесано стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. Коли ж летить третій табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці натесано стовпці. А дівчинка їм відказує. О, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчинка їм відказує. Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинула їй по пір'ячку, дівчинка увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком, а дід і баба знову зосталися самі. Так, мені найкраще сьогодні вдалося, тепер я знаю, що... Так, у вас буде тестування, де ви зможете самостійно перевірити свої знання, як добре ви засвоїли цю казочку. І прочитайте, будь ласка, сторінка двадцять дев'ять, тридцять один. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. І відповідьте на питання. Найкраще мені вдалося, тепер я знаю, що. Дякую, до побачення.